Привіт, мої хороші. Що хочу сказати, що ці кришки по 130 гривень, так як я думаю, що там сама дешевша точка, і не тільки одна, я думаю. Ну, і мені здається, що десь є дорожче ті ж металеві кришки, що ну, закручувати, робити закатку. Я думаю, що є і десь і дорожче. Ванесочка, попросила Ванесочку, щоб вона підписала. Бачите, кожну баночку я підписую, щоб знати, який рік і що там знаходиться. Ну, тут можна здогадатись, але нехай буде. 23-й рік, от, все, все, все позакручено. Кабачкову ікру робила там, якщо хочете переглянути, це буде на каналі Моя кулінарія, вона вже там є, цей рецепт. От, тут переписала Ванесочка смородина. Ну, я насправді не знаю, де це все ховати. От вже то є, то є, ще хочу робити ще інші закрутки. Я не знаю, де їх ховати, де їх ставити. Насправді. Ванесочка заряджає свій годинник, він вже заряджений. Дельфінчик. З нею зв'язуюсь по цьому годиннику свого телефона, щоб я мала зв'язок з дитиною. От банки, бачите, банки, ще буду огірочки закручувати. Часник я вже показувала. Десь щось треба з ним зробити. Чомусь такий малий виріс, я не знаю чому. Ладно, хай які є, такі є. Сирнички сьогодні зранку робила. Ні, та яке сьогодні зранку? Вчора вечір робила. Вчора вечір робила, смажила і на вечір ми поїли. І все, і моїм квіточкам прийшов. Прийшов капець. От, треба все витягувати, тільки ось ці квіточки лишилися нормальні. Ванесочка мені сьогодні поприбирала. Я прийшла з роботи, все було чистенько, гарненько. Ну, то вже треба прибрати. Люблю квіти, коли є вдома. Навіть чи ті ромашки, чи щось, це дуже гарно виглядає. Так приємно, знаєте, чи на кухні, чи в кімнаті. Ну, в кімнаті не всі квіти будеш тримати, бо тому що в деякі мають такий більш сильний запах і від них голова болить. А деякі, ну, деякі можна. Нейтральний запах мають, просто для краси стоять. Я кажу, і це вже дуже приємно. Все, стало бідно. І вже навіть це осипається, бачите. Але ще не буду викидувати ті біленькі. Хай ще трошечки око радує. О, все. Це все. Хай буде. Що маємо, то маємо. Теж нічого. Так, а я збираюся в зал. Зараз швиденько. Тепер квіти тут.
Маргаритка там заснула. А я в зал збираюся зараз. Лосіни. Де мої лосіни, лосіни, лосіни? Так. Топік. А де мої лосіни? Я ж мала. У мене були постірані. От, лосіни чорні. Топік. Щоб я не забула взяти. Я трошки прийшла з роботи і відпочила. Поїли з дівчатками борщика і відпочила. Тепер вже треба бігти на зал. Все зібралася. Зараз ще трошки позаймаюся і додому. Опа, то все. Не знаю, от то мені здається, що воно пропаде. Оце пропаде, бо коріння не пускає. Бачите, нічого не пускає. Ну, це якесь ще дебеле, і листя дебелі, і ще, може ще щось буде з того, то навряд. Не знаю. Та як Леся каже, я посадила, а твоє діло або прийнятися, або загинути. Ну, я так не сильно переймаюся, шкода, звичайно, але якщо ти, ну, воно пропаде, то пропаде, знаєте, то таке. Ну, але мої квіти бомбезні. Дивіться, які вони гарні стали. Бачите? То вже все відходить. Це вже розпускається, це незадовго розпуститься. То розпустилося, це розпускається. О, дивіться, скільки пуплішків. Буде дуже гарний. <clears throat> Оце краса. Та що просто, Ліля вийшла, як помию голову. Та що тут таке під дощем мити голову? Чим за дурницями займаєтеся? Ті, Ванеса, в тебе вже малі, так? Ті, ти кажеш?
Так.
Вже маленькі, так?
Так, оце на другий рік буде теж вже малі.
Ну, а зараз добрі, так?
Так.
Угу.
Якраз.
Добре, визувайся. Я йду, Ванеса, в зал, Маргаритка заснула.
А, ого, такий хороший.
Так. Все, а ти будеш вдома.
Мгм.
Бери цього. Став зразу на місце. Я йшла з залу і думаю, що приготувати на вечерю. Щоб таке, щоб можна було з'їсти, щоб воно було корисне і швидко приготувати. І я згадала, що я скоріше купила брокколі і цвітну капусту. От зараз я це все пообрізаю і відварю. У мене ще там є м'яско. Зараз щось придумаю. От зараз брокколі, ну аж мені здається, що вже таке, знаєте, трошечки почало цвісти, чи як це називається, пожовтіло.
От тут є цвітна капуста. Зараз її теж треба відварити вже всю, бо тому що вона вже починає порчуватися. І ще над Львівською областю десь там маневрують ті ракети, десь літають, літають, би десь там в полю впали. Десь би наші збили їх, щоб де в полі. А якщо ні, то ще краще, якби вони вернулися на свою дислокацію. То було прекрасно. Що за держава гнида, я не знаю. Маленька каструлька. <laughs> Знову не вгадала. З каструлями. Чекайте, у вас щось нефайне, то викинути. І тут щось нефайне викинути. О, все. Все, і то нехай підварюється. Десь 3 хвилинки, та й буде достатньо. М'ясо, яке я купила на базарі, от трошечки має тут кісточку, а тут решта от таке гарне м'ясо і чуть-чуть легенька така прослойка сала. Я її порізала, 3 кусочки врізала, а решта поставила заморожувати. Значить, хочу це трохи замаринувати. Тобто зараз солю. Ось так. Всі кусочки м'яса. Потім дам трошечки перцю. Так. Дам сюди гірчицю. Гірчиця в мене тут з хроном. Вийшло з хроном. Дам сюди майонез. Буде такий шикарний маринад. Сюди ще добавлю чесничок. Ой, я через прес не буду передавлювати, а так постараюся його дрібно нарізати. Чесничок додаю до м'яса і все. І це все добре вимасовуємо. Сьогодні я все зроблю, а вже завтра можна лишити на 2-3 годинки, то нічого страшного. А я вже завтра з ним, я його запечу завтра. Буде завтра смакота. Я накрию і поставлю це в холодильник, щоб там воно не літало з тими смаковими рецепторами по холодильнику. Так, я їх підварила, ту капусту. Сюди я хочу збити яйця. Яйця. Так, є. Сюди я хочу додати сухарі панірувальні. Овочі, картоплі та овочі такі пряності. Що її нема, потрібно її купити, бо вона дуже смачна. Ось така приправка. І це все я ручками вимішаю.
Все, розігріла я сковорідку і налила трошечки олії. І сюди кидаю обсмажувати цю цвітну капусту, брокколі. О, все. Роблю великий вогонь, бо це має смажитись, а не тушитись. Так, то, походу, такий буде омлет. О, так, підсмажилося. То скоренько воно смажиться з одної сторони і з другої сторони. О, добре, біжи. О. Все. Зараз трошечки накрити кришечкою, нехай воно тут доходить. Стало вже таке коричневеньке, ну, смугле таке личко, знаєш? Не біле, а цей. А ти що?
А ти що?
А ти будеш їсти таке во?
Ні.
Я знаю. Зараз я тобі канапку зроблю.
<laughs> Ма, а чого туди нема нічого?
То зав'яли квіточки. Я повикидала.
Ні.
Так. Тут ще в мене було таке.
Мама їсть.
Була така капусточка ще з кроликом, вже більше нема.
І їсть.
Я зараз то.
Мама.
А коли то буде фіксація, я навіть не знаю.
І їсть.
Файно.
Ма, і їсть.
Їм. Угу.
Ще.
Трошки хлібчика. З панірувальними сухарями дуже смачно.
Так.
Ма, буде ось тут хлібчик.
Ну, треба мені, як там, знаєш, без сухарів і з ними. Ну, тому я тоді розумію, а так смачно.
Угу. Все, смачного.
Дякую тобі теж.
Ми з Ванесою наблюдаємо за статистикою. Кабачкова ікра, бачите, взлітає догори, 240 переглядів. Це кабачкова ікра, і пиріг, то все решта. І от зараз 200, бачите, 227. І так обновлюю. Або люди переглядають, або не переглядають. Ну, зараз кабачкова ікра дуже гарно злетіла. 227 за годину переглядів. І, ну, коротше, так кожного разу, бачите, зростає. І ми з Ванесою тут їмо і наблюдаємо за статистикою. От дивіться, бачите, зараз обновлю. Тут, ой. От тут і отут зміниться цифра. Бачите? Отак то.
Скільки переглядів і скільки лайків?
Тому попрошу вас переглядати канал ось кабачкову ікру і підтримати це відео. Бо справді, може, я не так коментую, як там коментують інші, але я знаю, що це є добре, що це є дієвий рецепт, смачний і без всяких вилизувань по камері. А так, як є, так є. Тому підтримайте лайками, репостом і коментарями. Щось люди не хочуть коментувати. Чому не прокоментувати? Сказати погано, файно, не файно, ще щось. Підтримую, не підтримую.